Добрий день, дорогенькі! Сьогодні я хочу з вами поділитися 5 речами, які мене досі дивують у Греції після десятка років життя тут. Як не дивно, це мова. Це грецька мова. Як тільки я приїхала у Грецію, мені здавалося, що вони просто верещать, вони кричать, всюди кричать. А якщо якась бабулька тихенько говорила, це просто якийсь виняток, тому що вони червоніли, вони просто емоційно виражали свою думку. Але коли я включила телевізор і попробувала подивитись якусь дитячу програму чи новини, я зрозуміла, що не так все є. Вони можуть говорити нормально. Просто вони емоційні. І коли вони між собою спілкуються, де до сих пір мене це просто дивує, що можуть вони досить голосно кричати, навіть розмахувати, жестикулювати. І це нічого не означає, вони не поб'ються зараз, вони просто розмовляють, вони так висловлюють свою думку, вони емоційні. А ще жестикуляція. Греки, вони коли розмовляють, вони обов'язково щось жестикулюють. Їхні руки завжди рухаються. Подивіться уважно, коли вони між собою розмовляють в кафе чи просто на зупинці, вони рухаються, вони просто всім тілом показують і розказують щось. А тепер слова. Слово «не». Як я тільки приїхала, я просто не розуміла, як це «не» означає «так». І навіть до сих пір деколи в мене оце «не», коли я розмовляю на українській, переходжу на грецьку, деколи путається, тому що їхнє слово «не» означає «так». Слідуюче, що мене дивує, це їхня непунктуальність. Вони всюди запізнюються. Я не знаю грека, який би прийшов вчасно. І навіть уже пройшло багато років, я вже привикла, що автобуси не ходять по розкладу, що може бути в будь-який момент якась забастовка, що може не ходити метро, що якщо мені сказали прийти на конкретну годину, і я деколи вже просто думаю, ну, нічого страшного, вони запізнюються, і я запізнююсь. Я приходжу через годину, а його ще немає на зустріч. Тобто тут нормально сказати, що ти прийдеш не о п'ятій, а біля п'ятої, γύρω τις πέντε. І це нормально, це означає, що ти в четвертій, в п'ятій, в шостій, а то і в сьомій, в восьмій можеш прийти. Це γύρω означає кругом п'ятої години. І це мене просто дивує до сих пір, тому що я настроїла, що я маю піти на четверту годину, але це нічого не означає, їх може не бути на четверту. Чи, наприклад, на островах, якщо, наприклад, ти на острів поїхав, то це просто все закрито, телефон стоїть. Це означає, якщо тобі щось треба, позвони по телефоні. Немає розкладу, вони дуже вольяжні і непунктуальні. Це ж греки. Наступне, що мене дивує у Греції, це те, що коли вони приходять в ресторан чи кафе, вони сидять дуже багато годин. Вони можуть засісти на 4-5 годин, сидіти, розмовляти. І тому тут їжу приносять поступово. Спочатку салат, потім закуску, потім напитки. У вас помаленьку будуть готувати вашу їжу, свіженьку і готову, приносити до вас, але помаленьку.
Так розчитують, що ви будете дуже довго там сидіти. Ми привикли, що ми поїли і побіжали. А тут я до сих пор дивуюся, коли мене запрошують греки, я розумію, що це треба вже до вечора, якщо я в обід йду на обід, що це буде вже і вечеря закінчиться. Наступне, що мене дивує, це що греки по мілочах не тримають зла. Вони просто ці конфлікти забувають, як будто їх не було. От вони тільки що посварилися, побили тарілки, вже кругом пух, там вже такі біка, такі крики, такі мати. Ну і вже через 5 хвилин вони сидять внизу і щось розмовляють спокійно. Я була просто в шоці. Або в мене лічно, я пересварилася, пережерлася вже настільки, що я просто бачити не хочу цю людину. Він приходить і каже: все, збираємося, йдемо в кінотеатр. Як кінотеатр? Ми тільки що так посварилися. Для них це нічого, це немає нічого такого, це ж мелочі. Ну що, ну це ж нормально, це ж життя, це греки. А от якщо щось серйозне, вони там не поділили якусь спадщину чи там політичні якісь дебати, вони можуть дутися довше. Наступне, що мене дивує, це те, що правила дорожнього руху – це просто рекомендації. Якщо я раніше їздила з греком, і я не так дуже зауважувала, бачила, що він порушає, але це якось було так не дуже мені якось помітно. Но коли я отримала свої права, я зрозуміла, що я їду по своїй дорозі, яка одностороння, а мені куча народу їде назустріч. І я коли спитала греку, а чому? А він сказав, тут мій дід ще їздив в цю сторону, і я буду їздити, і що це нічого не поміняє. Тому що в цих маленьких провулочках, повірте, знаки, вони такі рекомендовані знаки. І греки просто ведуть себе от точно так же, як вони себе ведуть вольяжно, вони вольяжно ведуть себе на дорогах. Я була просто в шоці, коли я отримала права і почала замічати, як вони порушують ці правила. Так от, навіть після десятка років життя тут, мене до сих пір деякі речі дуже дивують. Деякі речі я просто влюбилась в них, в їхню гостеприємність, а деякі речі, їхня бюрократія мене бісить. Але до цієї країни просто треба привикнути. Цей ритм життя країни мені підходить, і я влюбилась в цю країну.